Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І, як завжди, на моєму каналі ми розбираємо головні новини та події зі світу політики та міжнародних відносин. Сьогодні є дві важливі історії, про які будемо з вами говорити. Це інсайт від Financial Times про те, що Україна нібито погодилась на обмеження чисельності Збройних сил до 800 тисяч. І також будемо говорити з вами про розмову Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном, яка відбулась вчора, але значущість якої не розкрили повною мірою. Недостатньо уваги, як на мене, їй було приділено. Власне, про це і будемо спілкуватись. Розпочнемо з більш свіжого, кричущого. Я бачу, в інтернетах дуже активно несеться це обговорення. В Телеграмі всі про це пишуть, здебільшого з обуренням. На різних ютубах відео знімають, коментарі дають і так далі. Що от нібито Україна пішла на таку поступку і от вирішила погодитись на обмеження 800, на обмеження Збройних сил України до 800 тисяч. Це приблизно стільки, скільки зараз є у нас в активній фазі повномасштабної війни. І наскільки мені відомо, там мова йшла про те, що там це обмеження, яке діє в мирний час, а в військовий час обмеження жодне не діє. І я бачу дуже багато міркувань з цього приводу. От у мене буквально щойно на одному з телеканалів був ефір з цього приводу. От мене журналіст питає, каже, ну нібито і дійсно велика кількість, 800 тисяч, але якось так образливо, що нас змушують погодитись там на будь-яке обмеження, неважливо, ну там велике, маленьке, значуще, не дуже значуще. А Росія при цьому жодного там обмеження, жодного покарання для себе не несе. Ну дивіться, давайте спробуємо спочатку відкинути глобальний контекст і поговорити гіпотетично про те, як ці перемовини могли б розвиватися, якби вони дійсно відбувались. В тій ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, Росія знаходиться у сильнішій позиції. Вони перебувають в наступі, у нас тут опалювальний сезон і значущі проблеми з енергетикою, у нас величезний корупційний скандал і політична криза, тобто єднання навколо прапора далеко не таке сильне, яким воно було раніше. І якщо говорити про врегулювання цієї війни переговорним шляхом, то насправді у нас не так багато козирів, які ми можемо саме зараз використовувати. Так, на Росію накладені санкції, і вони вже починають діяти. Але відчутний результат він буде тільки, за кілька місяців, коли вони повною силою запрацюють. Зараз у Росії немає особливих причин йти на дуже серйозні поступки. І якщо ми гіпотетично говоримо про те, що перемовини там відбудуться зараз, що було б, досить таки плачевно для нас, то нам доведеться йти на досить серйозні, неприємні, компромісні поступки. І знову ж таки, говорячи про чисельність Збройних сил 800 тисяч, ви трошки собі уявляєте, яке фінансування має бути навіть у армії 800 тисяч, якщо не говорити, які 800, то навіть в 200-400 тисяч. У нас зараз вся наша економіка працює на Збройні Сили України, на армію, на війну. І ми досі не посипались тільки завдяки фінансовій підтримці від наших партнерів. Бо якби її не було, з тим, як ми перейшли на воєнні рейки, у нас би вже давно був економічний колапс. У нас ні дефолту немає, нічого там. Економіка функціонує не чудово, не ідеально, звісно, але в умовах повномасштабної війни, вибачте мене. І якщо війна завершиться, то хто буде годувати 800 тисяч військових? Якщо говорити разом з резервістами, разом з ТРО і так далі, ну, типу, окей. Але якщо говорити про утримання армії 800 тисяч військових, ну, я розумію, це більше справа принципу, що взагалі які там можуть бути обмеження, чому взагалі хтось має там ці ліміти встановлювати. Але якщо подивитись з холодною головою, ну, про що тут іде мова? За обставин, якщо раптом гіпотетично уявити, що війна зупиниться, то, я не знаю, там 300 тисяч військових у нас буде, ну, мені здається, це потолок, ну, тих, хто буде постійно перебувати у війську. Більше ми просто не потягнемо. Тому це якесь таке дивне і досить спекулятивне, як на мене, обговорення насправді. Та і воно має сенс тільки за тих обставин, якщо ми говоримо про те, що дійсно ці перемовини ведуть нас до якогось відчутного результату. Але хочу заспокоїти усіх, у кого пригорає від цього пункту і хто рішуче опирається капітуляції, це все не має жодного значення, тому що Сі Цзіньпін вчора під час розмови з Дональдом Трампом підтвердив те, що я вдовблюю тут усім і на різних ефірах, різним медіа, що нам потрібно враховувати глобальний контекст та фактор Китаю.
Китай зацікавлений в тому, щоб ця війна продовжувалась. Китай зацікавлений в тому, щоб вона відтягувала на себе увагу світу. І, очевидно, у Сі Цзіньпіна і Путіна є якісь домовленості про те, що війна ця буде тривати, поки Китай не вирішить питання по Тайваню, а вирішити він його планує у 27-му році. І Сі Цзіньпін у розмові з Трампом практично прямою мовою сказав, що там будь-який післявоєнний порядок і встановлення там стабільного тривалого миру, він можливий тільки за умови повернення Тайваню, воз'єднання Китаю. Сі вже прямим текстом це говорить, ну, настільки прямо, наскільки він може, враховуючи ось свою таку гнучку і обтікаємою стилістику, яка йому притаманна і взагалі усій китайській дипломатії і публічній риториці. Ось вам прямим текстом заява, що ви там можете зустрічатись в Женеві, в Будапешті, де завгодно, обговорювати будь-які плани, які більш чи менш прийнятні для Російської Федерації, але це вже частина глобального конфлікту, це частина глобального протистояння. І завершення цієї війни можливе лише в глобальному контексті за умов обговорення вимог усіх гравців, які є ключовими у цій війні. Китай – головний вигодоотримувач від продовження цієї війни. Я не знаю, скільки разів я можу повторювати цю цитату. Китаю вигідно економічно, політично, у військовому плані, щоб ця війна продовжувалась. І Китай з Російською Федерацією, так, у Путіна можуть бути якісь підозри, у Путіна можуть бути якісь сумніви з приводу того, що там Сі Цзіньпін його використовує, і оце ось все, він втрачає суб'єктність, він не хоче цю суб'єктність втрачати. Але з іншого боку, якщо Китай дійсно отримає Тайвань і доступ до того рівня технологій, якими Тайвань володіє, і якщо хоча б частково вони поділяться з Російською Федерацією в обмін на те, що Росія надає свою підтримку у вигляді ядерної зброї, то вони зможуть висувати умови усьому світу, і світ не просто вимушений буде рахуватись, він вимушений буде йти на ці умови, тому що світ залежний від тих технологій, які є на Тайвані. Без мікрочіпів і напівпровідників, які виготовляються у Тайвані, вся високотехнологічна сфера у світі зупиниться, розвиток штучного інтелекту стане. І Китай стане єдиним гегемоном в цьому напрямку. Тому, ну, якщо говорити про вибір сторони, ну там Росія могла б, звісно, обрати сторону Європи, Сполучених Штатів Америки, але тоді колективному Заходу як мінімум потрібно віддати Україну. І при тому, що, ну, повірити, що Росії буде цього достатньо. Тому, ну, Сі, мені здається, таким чином запрошує до цих перемовин, до діалогу по Тайваню. Давайте домовимось по Тайваню, потім все решта, і якщо ми з вами домовимось на прийнятних умовах, якщо заключимо якийсь peace deal про зупинку цієї божевільної громадянської війни в Китаї, яка триває вже 100 років, то тоді, можливо, і всі інші війни зупиняться. Ну, магічним чином. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? І поки ви думаєте, напишіть, звісно, це в коментарях, що ви думаєте, свої питання поставте, звісно ж. А я подякую спонсорам цього каналу, фантастичним людям, завдяки яким він продовжує існувати. На жаль, не всіх спонсорів встиг додати в цю чудову табличку, бо у мене чомусь не працює Canva, але як тільки вона запрацює, усіх нових спонсорів, які додались за останні дні, я сюди обов'язково додам. Не переживайте, якщо не бачите себе тут, я все виправлю. Раптом що, напишіть в коментарях, кого я не додав, можливо, я когось там пропустив, щоб я точно всіх відзначив, бо кожна гривня, кожен ваш донат на розвиток цього каналу, він є надзвичайно важливий, і за кожен такий внесок я неймовірно вдячний. Тож дякую вам, друзі, величезне за увагу і не прощаємось.